Поєднання реальності та фантазії, або ж, як каже сама авторка Євгенія Шаньгіна, наукова фантастика. На полотнах мисткиня створює світи, де відсутність фізичних законів стає головною особливістю творів. Художниця додає, перед початком роботи завжди налаштовується на позитив.
Це штучна природа, яка створена людьми, якби у майбутньому, віра в те, що в майбутньому ми створимо більш кращий, більш ліпший світ.
Мисткиня зацікавилася малюванням ще у два роки, а згодом вже ученицею школи мистецтв розпочала пошук власного стилю. Проте завжди цікавилась графікою. Її вчителька Ірина Вікторівна згадує, Євгенія завжди виділялась серед інших дітей своєю впертістю та замріяністю.
Якось в собі і весь світ її – це тварини, комахи, рослини, природа. І по цих роботах це ми бачимо, що вона відчуває природу, і вона дуже відчувала, вона і соціальну сторону життя.
Євгенія малює ручкою чи простим олівцем, щойно в уяві виникає образ. Більшість робіт створює на клаптиках паперу, які потім сканує і обробляє на комп'ютері, додаючи колір та фантазійність ліній. Одну зі своїх картин «Летючі острови» художниця побачила уві сні п'ять років тому.
Вона основана на сні, який мені приснився, таке дуже похмуре місто, мегаполіс, але над, дні, над ним були як мрії людей у вигляді таких фантастичних літаючих островів.
А на створення цих картин художницю надихнули подорожі на південь. На деяких творах Євгенія зобразила море різнокольоровим, аби передати атмосферу своїх вражень.
Цікаво людям зараз в ці такі тяжкі часи бачити щось таке світле, яскраве, те, що дає якусь надію. І ми всі сподіваємося, що наші надії справдяться, що буде наша перемога і буде дуже скоро.
Поринути у сюрреалістичний світ запоріжці можуть до двадцятого вересня з дев'ятої до сімнадцятої години, окрім неділі. Анастасія Митко, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.